Я тихо за тебе в душі помолюся, до рідного серця твого пригорнуся. Я дякую долі і дякую Богу, що ти повернувся до мого порогу. Сину мій, я день і ніч благаю Бога, щоб щасливою була твоя дорога. Я лише одне, одне прошу у Бога, щоб безхмарною була твоя дорога. Я дякую долі за все, що я маю, за те, що живу і цей світ поважаю. Та більше за все я вклоняюсь їй щиро за те, що у мене є ти, ти мій сину, сину мій, я день і ніч благаю Бога, щоб щасливою була твоя дорога.
Сьогодні свій гарний славний ювілей святкує наш прекрасний іменинник, найкращий син, найдорожчий, найрідніший братик, щирий добрий чоловік, який є прикладом у сім'ї, гарним сім'янином, гарним сином, люблячим і щирим. І, звичайно, що найкращим братом, який завжди готовий прийти, розділити, що потрібно, чи увагу, чи якусь допомогу, а найбільше свою любов та підтримку. І це вітання сьогодні лине для нашого ювіляра, якого звати Юрій. Йому сьогодні виповнюється 50 років. І з цим гарним днем народження щиро його хочуть привітати рідні. Це вітання ми веземо в село Великий Ключів, де будемо його зараз вітати. Знаємо, що він трішечки святкує свій гарний ювілей в родинному колі. І вітання хочу зачитати, які мені передали для вас, Юрію, у ваш сьогоднішній день ювілею. Дорогий наш Юрію, від усього серця вітаємо тебе з 50-річним ювілеєм. Ти наша гордість, наша опора, і ми безмежно цінуємо твою доброту, силу та щирість. Бажаємо тобі міцного здоров'я, радості, тепла, Тепла в серці і любові у житті. Нехай здійснюються всі мрії, а поруч завжди будуть рідні та вірні друзі. З любов'ю щирі вітання сьогодні для вас, мама Параска, тато Василь, сестра Люба з чоловіком Пламеном і сином Сашком, племінниця Віта з нареченим Юрієм. Найщиріші вітання, найкращі побажання для вас, наш ювіляри. Нехай всі ваші задумані бажання будуть здійснені, нехай всі ваші потаємні мрії також будуть вам реалізовані. Нехай у вашому житті, завжди у вашому серці лунає мелодія радості, добра і щастя. Нехай поруч з вами завжди буде тільки віра, надія і любов, підтримка і розуміння ваших рідних. Нехай Бог оберігає на многії літа, дарує мир, спокій, радість і здоров'я. Звичайно, що на щасливі ваші щасливі довгі літа. З днем народження, з ювілеєм!
Весна торкнулась гілочки життя, подарувала світові дитя, неначе ангел душу зігрівав, на руки доню батько вперше взяв, узяв на руки і відчув тепло, що квіткою у серці зацвіло, і тихо, мов молитву прошептав: тебе, дитино, Бог подарував. Татусю, тату, дякую тобі, що поруч і в щасті, і біді, що все життя завжди про мене дбав, добра і правди в світі навчав.
Сьогодні свій славний півстолітній ювілей святкує наш прекрасний іменинник, найдорожчий тато, найкращий, найрідніший, опора, надія, радість і щастя в житті його донечки. І це вітання сьогодні лине в село Великий Ключів для найдорожчого татуся, якого щиро хоче привітати донечка Наталія із своєю сім'єю. Хоче побажати сьогодні дуже всього багато, найкращого, найдорожчого, бо тому що татусь для неї є підтримка, опора, радість і щастя у житті.
Тож, дорогий наш ювіляр, щиро вітаємо вас з вашим гарним ювілеєм від вашої донечки та її чоловіка. Хочемо сказати і побажати вам, щоб ви були завжди задоволені своїм життям, щоб ви завжди відчували себе потрібним, щоб завжди себе відчували любимим вашими дітьми. І багато причин для радості. Нехай ваше життя буде благословенне Богом на многії літа, нехай рідні завжди вас цінують, люблять і поважають так, як вони вміють це робити. Сьогодні рано побачила, як вас привітала ваша донечка. Мені дуже сподобалося і такі гарні слова написані, що, напевно, це дійсно от щиро і від душі. Татусь мій дорогенький, сьогодні ваш день народження. Цей день особливий. На жаль, я не часто говорю, як сильно люблю вас. Але знайте, що ви та мама найголовніші люди в моєму житті. Хочу сказати вам спасибі за все, що ви зробили для мене. Цьому немає ціни. Бажаю вам найприємнішого життя. Головне миру. Нехай збуваються всі ваші мрії та бажання. На жаль, я дуже далеко від вас і не можу розділити з вами цю радість та обійняти вас міцно і сказати вам це, але де б я не була, пам'ятайте, що я вас дуже сильно люблю, ціную та поважаю. Ви моя опора та гордість. Я думаю, що цими такими гарними, простими, приємними словами все сказано. Ви дуже велике місце займаєте в серці вашої донечки. Нехай ваша така любов, такий тісний зв'язок між татом і донечкою буде на многії літа пронесений через великі дороги. Нехай так на відстані, але знайте і відчувайте один одного, любіть і завжди підтримуйте, бо тому що це є саме найрідніша ниточка, яка може вести тільки до такого рідного серця. Всього вам самого найкращого. Миру, злагоди, добра на многії літа. Їдемо до вас на свято. А, забула головне сказати, що ми для татуся веземо планшет і ось такий гарний тортик у формі нашого українського народного стилю. І, звичайно, що надіємося, що тепер у вас буде ще більше можливості дзвонити до вашої донечки в Америку і з'єднуватися з нею по відеозв'язку, а найбільше бачити її і чути голос. Щиро вітаємо! Нехай мрії збуваються. З днем народження!
Тече річка невеличка, хвилею хлюпоче, рік за роком пропливає, а душа не хоче. Хай збирає рідна хата друзів і родину, за столами гості милі і вітання щирі. День народження сьогодні, свято твоє нині.
Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження, тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження, тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм. Ми бажаємо любові з вечора до рання, де видніють сині гори і зоря кохання. Миру в домі і в країні, доля хай всміхнеться, за столами гості любі від самого серця. В день народження сьогодні пісня дзвінко ллється. Твоє, твоє народження всі заспіваєм, і потанцюєм, і побажаєм. Твоє, твоє народження, тебе вітаєм, многая літа тобі ми бажаєм.
Дорогий Юрій, прийшли ми сьогодні до вас в першу чергу як до прекрасного чоловіка, найкращого батька, доброго, щирого, надійного, вірного, такого, про якого можна тільки мріяти і бажати. Вітання від ваших найдорожчих, від ваших рідних, від ваших, можна сказати, перлинок вашого серця, від вашої дружини Ірини, від вашої донечки із чоловіком, від вашого синочка також і його дівчини. Вони всі разом вас сьогодні вітають. Хочуть сказати, що ви для них дуже сильний, мудрий, надійний, щирий, добрий і люблячий тато і коханий чоловік. Хочу для вас тільки всього найкращого, а найбільше це здоров'я, миру, злагоди, спокою душевного і всіх гараздів сімейних і, звичайно, що і в нашій Україні. Нехай всі ваші задуми, нехай всі ваші бажання, нехай те, що вам сьогодні всі ваші рідні, близькі тут набажали, і те, що бажають ваші із-за кордону, все вам неодмінно збувається. Нехай Бог дарує вам многая літа, нехай сім'я і хата буде наповнена щастям, здоров'ям, добром і всіма земними гараздами. Всього вам самого доброго, щирого, найкращого. Люблять, скучають і передають найкращі вітання.
Дякую, дякую, дуже дякую. І родині дякую. Шкода, що їх нема, ну. Нічого, Бог добрий, допоможе.
Головне, щоб були всі здорові.
Так.
А там від сестрички ви казали?
Ні, не казав. Тримайте. Тримайте це, і це найголовніше для татуся. Я думаю, що вам сподобається. Ми підбирали, щоб ви побільше їх бачили. <laughs> Частіше.
Дякую.
Хочу вас обійняти.
Дякую вам. Дякую.
Найкраще.
Дякую.
Від вас усіх обійняла. Вітання. В першу чергу вітання від мами Параски, тата Василя.
Не є тут.
Від сестри, я знаю. Я тата впізнала. Від сестрички Люби з чоловіком. Також від сина Сашка і племінниця Віта з нареченим Юрієм. Усі разом вас вітають. Одним словом, мама, тато і сестричка із своєю сім'єю. Що найголовніше хочу сказати, що найголовніший герой у своїх батьків — це є ви. Бо тому що мама віддає для дітей найкраще, найцінніше, мама, тато віддає все, що тільки може. Це не тільки щось матеріальне, а від свого серця, свою любов, свою підтримку, свої переживання протягом цілого життя. Правда, мам?
Так, так.
Найбільше молиться, найбільше переживає і найбільше хоче щастя і здоров'я для своїх дітей. Ви щасливі тим, що ви маєте цих два крила, і тата, і маму. Цінуйте їх також, бережіть їх, нехай Господь благословить вас довгими роками життя, щоб ви могли ще довго бути сином. Це є саме головне.
Дякую.
Найголовніше, <laughs> і найголовніше — це коли є сестра. Це також є опора. Ви для неї опора, вона для вас так само. Ви у батьків, як ті пташенята. Любіться, поважайте один одного. Нехай так буде, нехай так далеко. Ці дороги вас розділяють, але, як я казала, вже вдома говорила, ця ниточка така сімейна, така, знаєте, така родинна, повинна з кожним роком ставати той клубок все більший і більший, міцніший. І, звичайно, що на такій набутій любові і взаємності і щирості між вами. Вам міцного здоров'я, всі вони вас дуже люблять, поважають, цінують. Ви для них дуже сильно дорогі. Я думаю, що ви це вже сьогодні побачили, не тільки сьогодні. Нехай у вашому житті тепер тільки треба радіти за них усіх і дякувати Богу за те, що маєте таку прекрасну родину. Маєте чим гордитися.
Дякую.
З ювілеєм.
Дякую, дякую.
Ще раз.
Ще й третій раз буде?
Ні, вже хіба від нас.
І вам дуже гарно дякую.
Я вам дуже дякую.
Вітаю вас усіх.
Так, на 100 рік би ви прийшли.
Я до вас ще маю прийти раз, то я не знаю, який то там має бути ювілей вже весільний. Ми чекаємо наступного ювілею весільного, щоб було, щоб...
Ну, 70.
Ну, так має бути. І в тих вишиванках самих. І далі на...
Нас зібрала тут дата непроста. Ми прийшли на твій день народження. Знову за столом друзі, рідня.
І бажають всі многая літа. З днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї. Наповняємо келихи вина, зичимо тобі миру і добра, шани від людей, силу як граніт, заспіваємо, гості дорогі, з днем народження вітають усі, хай з тобою буде вдача і щастить в житті. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї.